Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і сьогодні ми з вами підемо у глибоке занурення в те, що відбувається довкола нас, у країні, де парадокс перетворився на норму, а нормою стала брехня з екранів, яку транслюють зелені кроти, що вважають себе господарями життя. Друзі, одразу закликаю вас, підпишіться на канал, залиште коментар, поширте це відео у всі ваші чати, бо те, що я скажу, не покажуть в офіційних телемарафонах. Вони витрачають мільярди на маніпуляцію свідомістю, а ми з вами будуємо власну інформаційну оборону. Ваш клік, ваша думка, ваш репост – це наша зброя. І почнемо з головного парадоксу. Як може бути, що армія, яка більша, яка має сотні тисяч під присягою, яка отримала сотні мільярдів на укріплення, на бетон, на фортифікації, на окопи, раптом відступає перед армією, яка перебуває під найжорсткішими санкціями у світі, яка має дефіцит техніки, де танки розвалюються, а артилерія часів Афганістану? Як це можливо? Як може бути, що українська армія, яку підтримує півсвіту, відходить від позицій, тоді як навпроти стоїть менша за чисельністю армія з розбитою економікою, і вона крок за кроком просувається вперед? Це не військова логіка, це не стратегія, це зрада. І тут ми маємо запитати, хто відповідає – Зеленський, Сирський, Єрмак чи вся ця зграя, що сидить на Банковій, у теплих кабінетах із золотими ручками, у той час як хлопці на фронті копають окопи голими руками. Бо ми бачимо, як пише The Economist, що доля України погіршилася. Там прямим текстом кажуть, перші роки війни були наповнені героїзмом і вірою, але сьогодні похмура реальність. І це не пишу я, це міжнародні видання вже говорять вголос. Вони пишуть, що після 2 років війни українці стають песимістами, що віра у швидку перемогу зникла. І ми маємо чесно відповісти, хто зробив людей песимістами? Чи це той народ, що тримав Київ у лютому, що зупинив Орду під Черніговом і Харковом? Ні. Це ті, хто в тилу займався бруківкою, розами, тендерами на сітки для дронів від вебкам-моделей і корупційними схемами. Це ті, хто замість системної стратегії перетворили фронт на цирк, де одні гинуть, а інші розподіляють субвенції на лавочки і благоустрій. Ви думаєте, це перебільшення? Подивіться на історії з бюджетом. Щоб проголосувати бюджет, треба депутатам дати хабарі. Не прямо грошима, а у вигляді субвенцій. На троянди в Покровську, на бруківку в Кривому Розі, на велопроекти для поштарів. Це корупція в чистому вигляді, тільки замаскована під благоустрій.
І поки фронт кричить про нестачу техніки, хлопці моляться, щоб їх евакуювали не під кулями. У Києві депутати торгують своїми голосами за лавочки. Оце і є система Зеленського. Кріт на кроті, шахрай на шахраї. І коли ми бачимо, що The Economist пише: «Щедрість Європи до українських біженців більше не бажана», ми розуміємо, що нас не лише зсередини зраджують, але й у світі вже втомлюються від того, що з України роблять цирк корупції. Бо замість довіри ми демонструємо світу чергові схеми на дронах, на сітках, на армійських харчах, на всьому, до чого дотягнеться Банкова. Давайте згадаємо про Міндіча, людина, що мала золотий унітаз, сьогодні спокійно працює поруч із Зеленським. У нас навіть НАБУ, яке намагалося копнути глибше, тепер саме під обшуками. Детективів затримують, обшуки проводять, щоб прикрити справи проти Чернишова, Шурми, тих, хто сидить у найближчому оточенні. Ви розумієте, коли народ хоче чути правду, Банкова глушить незалежні органи. І замість того, щоб боротися з корупцією, вони воюють із тими, хто її розслідує. Це якби в часи Голодомору Сталін саджав тих, хто збирав свідчення про голод. Історія повторюється, але тільки в зеленій упаковці. Ми маємо задати просте питання: чому ми програємо на полі бою, коли ми сильніші чисельно, коли маємо підтримку світу? Відповідь проста: тому що в тилу сидять сотні тисяч, які нічого не роблять. Бо у нас на папері 800 тисяч в армії, а реально воює 200-300 тисяч. Решта списані у звітах, мертві душі або ті, хто сидить у Києві на теплих посадах. Тому що замість того, щоб мобілізувати чиновників, суддів, прокурорів, депутатів, які всі дали присягу, вони продовжують грати в політичні ігри. Бо Конституція каже, що кожен, хто присягав Україні, має бути готовим її захищати. Але Зеленський цього не виконує. Він не посилає своїх друзів на фронт, він відправляє туди селян, студентів, робітників, а не тих, хто сидів поруч із ним у лазні з Медведєвим і Януковичем. Ви скажете, це жорстко, а я скажу, це правда, бо ми бачимо парадокс військової науки. Армія, яка більша і перебуває в обороні, не може відступати перед меншою армією, у якої немає ресурсів, але ми відступаємо. Це означає одне: проблема не у фронті, проблема у командуванні, проблема у Банковій. Бо коли головний архітектор оборони сидить у ванні з качечками і пише чергове звернення, а піхота копає окопи під обстрілами, це не стратегія, це злочин. А тепер давайте подивимося на судову систему. Судді, які повинні бути арбітрами, давно перетворилися на виконавців телефонного права.
«Ваша честь» уже не звучить, бо честі немає. Є замовлення, є вказівки від тих самих зелених кротів. Але є нюанс: навіть судді починають розуміти, що влада змінюється, а залишитися хочеться. І тут у них спрацьовує інстинкт самозбереження, тому вони вже потроху дистанціюються від Зеленського. І це ще один сигнал: корабель тоне, щури біжать. І ви знаєте, що найцинічніше? Що поки хлопці і дівчата гинуть на фронті, Банкова готує новий бюджет. І що ми там бачимо? Менше грошей на оборону, ніж потрібно зараз. Більше грошей на ДБР, СБУ, на утримання Офісу президента, яке дорожче, ніж утримання цілого міста. Мільярди на телемарафон, щоб промивати мізки, замість мільярдів на дрони, на боєприпаси, на фортифікації. Це не бюджет війни, це бюджет виборів. Вони купують собі час і рейтинги за наш рахунок. Друзі, ось чому The Economist пише, що українці стають песимістами. Бо народ бачить, що реальність – це не героїчні гасла, а кладовища, які ростуть щодня. Бо народ бачить, що після 3 років повномасштабної війни ми все ще купуємо дрони у волонтерів, а не у Міноборони. Бо народ бачить, що навіть прості сітки для евакуації поранених не забезпечили. Бо народ бачить, що система воює не за Україну, а за власні кишені. І тут питання вже не до народу, тут питання до кожного, хто сидить на Банковій. Чи ви думаєте, що це минеться? Чи ви думаєте, що історія пробачить? Чи ви думаєте, що народ забуде? Подивіться на історію. Голодомор, репресії, катівні НКВС. Народ пам'ятає все. І цей час також буде записано. І ваші імена стоятимуть поруч із іменами тих, хто зраджував у найважчі часи. Я кажу це як українець, як людина, яка не може мовчати. І ще раз наголошую, підпишіться на канал, залиште коментар, поширте це відео. Це не просто прохання, це наш спосіб захищати правду. Бо якщо ми будемо мовчати, вони продовжуватимуть нас топтати. А тепер, друзі, маленьке опитування для вас – пастка, але чесна пастка. Напишіть у коментарях. Варіант 1. Зеленський – це Черчіль нашого часу. Варіант 2. Зеленський – це крот офшорів і зради. Дякую, що ви зі мною. Це був Зінчук Подкаст. Ми не боїмося питати і ми не боїмося правди.